Є нове модне слово біотехнології. Що це означає?
Це дуже багато варіантів роботи. Найскладніша програма в нас в коледжі 4 роки бакалавріат, але є й дипломна дворічна. Для тих, кому складно одразу в'їхати в програму, ті можуть розпочати з дворічної. А випускники працюють в фармакології, можуть створювати вакцини, можуть створювати якісь тести, наприклад, на ковід-тест. Так можуть працювати в фармакології, виробляти вже ліки безпосередньо, можуть працювати в медицині, займатися або дослідженнями, або аналізами в клініці, в лікарні, або можуть займатися, наприклад, штучними органами, бо вони працюють зі стовбуровими клітинами, можуть працювати зі структурою ДНК, бо вони вивчають біоінформатику, тому там дуже багато є змоги потім навіть в агросекторі десь собі знайти роботу, наприклад, геномодифіковані організми якісь, або добрива якісь, або ж така хімічна якась іще промисловість може бути як результат роботи біотехнолога. Тому дуже багато роботи, варіантів роботи. Треба бути фанатом біології, треба бути фанатом хімії. Фізика, математика також тут знадобиться. Класна програма, я завжди пропоную тим, хто хоче бути лікарем, але не готовий в Канаді вчитися 16 років, тому вони обирають біотехнології.
Записуйся на первинну консультацію, і ми підберемо для тебе програму.